У Чернівцях вперше в Україні провели етап Кубка Центральної Європи з богатирського багатоборства. Перемогу у цих змаганнях святкував буковинець Костянтин Ільїн, який встановив у Чернівцях світовий рекорд. За 1 хвилину і 4 секунди він зумів перетягнути 4 каменюки по 600 кілограмів кожна. За змаганнями стронгменів спостерігала Олена Цинтила.
Ця колода важить майже стільки, як і більшість зі спортсменів – 140 кілограмів. Загалом богатирі колоду підіймали від 3 до 5 разів. Найсильніша людина України Костянтин Ільїн робить неможливе. Фаворити визначились одразу – силачі з України, Словенії та Польщі. Поки змагались богатирі, палюче сонце змінював дощ і поривчастий вітер. Та й вправи ставали щораз складнішими. Вага снарядів зросла від 120 до 360 кілограмів. Парадокс, але величезне колесо від трактора стронгмени перевертали, а підняти утричі легшу кам'яну кулю змогли лише половина сучасних геркулесів.
Для меня было тяжелое камень. Потому что взял и, ну, не взял, потому что я там не бегал.
Ви не взяли камінь?
У меня не было проблем дыхать. Ну.
Так званий азійський камінь заважки 200 кілограмів заледве підіймають троє дужих чоловіків. Богатирі ж несуть 20 метрів, а після мають взятися за штангу. Завершив випробування лише один спортсмен – український.
Но я это упражнение не тренировал даже, оно так спонтанно получилось. Просто если ты в хорошей форме, ты делаешь все.
Підійняти штангу чи протягти майже півтонний вантаж під силу не кожному. І самих тренувань чи наполегливості тут замало, упевнений польський спортсмен.
Тут треба мати атлетичну генетику, у мене це від батька. А зараз з'явилось дуже багато силачів, які повиступають рік-два і видихаються. Справжні змагаються не менш 5-7 років.
Словацького спортсмена Франтішека Пірос генетика не підвела, посів друге місце. Решта за українцями. Костянтин Ільїн став найсильнішим та ще й світовий рекорд встановив. Виявився найшвидшим силачем. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини телеканал «Інтер», Чернівці.